Як ти для себе пояснюєш, чому театр все ще живий в світі мультимедіа? Уявимо собі життя людини кінця вісімнадцятого, не знаю, початку дев'ятнадцятого століття. Світла немає, інтернету немає, телефону немає. І, наприклад, він у Відні потрапляє в Віденську оперу. І там на сцені пальми. І там екшен. Але зараз, коли людина бачила ці пальми, коли відпочивала, неважливо, в Єгипті або в Кенії, да, чи там десь, може вдома на там, плазмі подивитися туристичний влог про будь-яку країну світу. Чому театр живий і так добре розвивається?
Мені здається, от чому ми на концерти ходимо досі? Це те ж саме питання, так? Чому ми в кіно ходимо? Ми ж все, ми все бачили. Але люди якось між собою домовились, що от ми хочемо ходити в театр століттями. Тобто це певна доза енергії, доза вітаміну. Ну, от вітамін, так? Я чомусь театр завжди з вітамінами порівнюю, тому що театр же не лікує, він нічого не змінить в твоєму житті, нічого з тобою не станеться насправді. Але в якийсь момент ти можеш отримати якусь емоцію, вона скаже тобі якусь інформацію, яку ти не візьмеш ніде, крім театру. І ця інформація може чуть трішки тобі десь допоможе, зробить твій настрій краще, або зведе тебе з якоюсь людиною, або розведе. У мене після вистави однієї в Одесі пара розвелася. От, таке було, да.
Вони були акторами чи просто прийшли як глядачі?
<laughs> Я, ні, ні, як глядачі прийшла жінка, подивилась виставу, я не пам'ятаю яку, але вона потім чи написала мені, чи я не знав, і каже, я розвелась з чоловіком. От.
Через вашу виставу?
Да, що вона побачила щось таке для себе, от, що шляхи з її чоловіком розійшлись. Таке теж може бути. Може, люди трішки, знаєте, роблять театр більше, ніж, ніж він є насправді. І там щось є таке, що ми не можемо отримати в звичайному житті. Не в інтернеті, не поїхавши на острів. От щось таке, якась штука, що от ми прийшли, там актори, тут ми, у нас певні домовленості в атмосфері.
Угу.
Світло вимкнули, або актор забув текст, або якась новина в світі вийшла, да, і ти прийшов з нею в театр, і актори з нею прийшли.
Да.
І вони, в принципі, грають виставу, але ми всі можемо думати там про те, що сталося там в світі, в політичній сфері. І воно все відчувається, ця енергія, це спів, спів, співіснування акторів і, і глядача, і вистави. Це, це можливо, напевно, тільки в театрі. От, живі люди бачать живих людей. І що може бути краще?